Найважливіші події дня у викладі журналістів служби інформації телеканалу Ер Те Бе у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Ситуація на рівненській ділянці міжнародного кордону спокійна, тим не менш охороняють його у посиленому режимі. Про це бійці прикордонного загону розповіли керівнику виконавчої влади на Рівненщині. Голова ж обласної адміністрації обіцяв посприяти у матеріальному забезпеченні вартових кордону. Завдяки цьому, наприклад, особовий склад може бути доукомплектований бронежилетами.
Житель прикордонного села Адам Гречко часто у справах їздить до Білорусі. Каже, що прикордонники його добре знають, але пільг при перетині кордону у нього немає.
Да дід старий сімдесят шість років, як стала таможня, так я став тут їздити.
Але все одно паспорт вимагають.
Вимагають, їх така робота. Должен показати. А мозг згубив.
Окрім таких велосипедистів, як Адам Гречко, через пункт пропуску Городище у середньому за добу проїжджає близько трьох сотень легкових і тридцяти вантажних автомобілів. Останнім часом тут, як і на всій ділянці державного кордону, яку охороняє Луцький прикордонний загін, перейшли на посилений варіант несення служби. З третього березня прикордонники перейшли на посилений режим охорони державного кордону. Це, зокрема, означає те, що на службу вони почали виходити з вогнепальною зброєю. Окрім посилення в озброєнні, збільшили і кількість та щільність прикордонних нарядів. Ситуація загалом спокійна, проте без пригод не обходиться. Так уже цього тижня затримали порушника кордону.
Був затриманий громадянин Російської Федерації, який намагався пройти на територію України з порушенням чинного законодавства, а саме в обхід пунктів пропуска, як білоруського, так і українського пункту пропуска. Під час спроби порушення державного кордону був затриманий прикордонним нарядом.
За словами прикордонників, вони мають усі необхідні засоби для належного несення служби. Проте зазначають, що варто було б їх осучаснити. Також просили допомогти у забезпеченні пальним і бронежилетами.
Є, звичайне побажання щодо поліпшення матеріально-технічного забезпечення. От, і ми, відповідно, за результатами цієї робочої поїздки будемо клопотати перед профільним міністерством. Разом з тим ми звертаємося до меценатів, звертаємося до представників якраз бізнесу, підприємців, от, активізовуємо їх, звертаємо увагу на якісь ті прогалини, які існують, для того, щоб допомагали.
Голова облдержадміністрації вручив прикордонникам чотири радіопереговорних пристрої. Їх придбали і передали місцеві підприємці. Руслан Савуляк, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Ріст заборгованості із заробітної плати, спад обсягів виробництва у промислових галузях Рівненщини, зменшення надходжень до місцевих бюджетів. Такі невтішні економічні показники спостерігаються по усій території області. Про це під час засідання колегії обласної адміністрації повідомив перший заступник голови адміністрації Юрій Приварський. З деталями Тетяна Климчук.
Загальнодержавна економічна криза не оминула і Рівненщину. Зокрема, сьогодні в області спостерігається спад обсягів виробництва в більшості промислових галузей. Найзбитковішим початок дві тисячі чотирнадцятого року, за словами обласних чиновників, став для будівельників.
Порядка на двадцять сім відсотків зменшення обсягів будівництва, є зменшення обсягів реалізації промислової продукції, зменшення з аналогічним періодом по будівництву доріг складає більше шістдесяти відсотків.
Загалом спад обсягів виробництва промислової продукції на Рівненщині складає майже півтора відсотка. Чи не найтяжчі часи переживають Рокитнівський та Дубенський райони. Наприклад, в останньому місцевий цукровий завод взагалі припинив роботу. Краща ситуація в аграрному секторі.
По сільському господарству ситуація не настільки критична. По області ні один з районів не допустив спаду виробництва по сільському е, господарству. В аграрному секторі взагалі приріст е, виробництва продукції становить три цілих вісім десятих відсотка.
Виходом зі складної економічної ситуації є залучення іноземних інвестицій. Відтак, директор обласного департаменту економічного та соціального розвитку Ігор Тимошенко закликав всіх керівників районів більш активно брати участь у проектах співфінансування Є С та О О Н. Окрім того, за словами чиновника, оскільки експорт продукції в Російську Федерацію суттєво зменшується, необхідно переорієнтовуватися на європейський ринок.
Співпраця з іноземними інвесторами, міжнародними фінансовими установами, які на сьогоднішній день значною мірою намагаються відкрити для України двері і, відповідно, для наших рівненських підприємців, це є практично на першому місці.
Росте на Рівненщині і заборгованість із виплати заробітної плати. Лідирують Рівне та Острог. До прикладу, в обласному центрі за перший квартал заборгованість перед населенням зросла на шість мільйонів. Відтак Юрій Приварський закликав всіх очільників міст та районів докласти максимум зусиль до вирішення проблем на місцях та надавати необхідну підтримку керівникам підприємств. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Михайло Кривко залишається головою обласної федерації футболу. Позачергова конференція, на якій опозиційна частина активістів планувала переобрати футбольного очільника, провалилася. За півтори години засідання делегати не змогли навіть прийняти порядок денний. Розбіра- Розібратися у навколофутбольних перипетіях намагався Роман Свирида.
З гаслами і транспарантами декілька десятків активістів зібралися біля будинку профспілок у Рівному. Вимагають почати реконструкцію стадіону «Авангард», а також відродити в обласному центрі футбольну команду майстрів. Місце для пікету обрали не випадково, адже всередині приміщення саме триває позачергова конференція обласної федерації футболу. Після обрання мандатної та лічильної комісій голова федерації зачитує пропонований порядок денний. Серед інших і питання про перезавантаження влади. Що мається на увазі, не до кінця зрозуміло, а тому дехто з делегатів пропонує це питання конкретизувати.
Пропонував порядок денний згідно статуту Федерації Рівненської області, де чітко було сказано і вами підтримано перевибори керівних органів, в тому числі голови, заступників і членів виконкому. І одинадцять членів виконкому проголосували за це рішення.
Михайло Кривко пояснює, щоб обрати нового голову федерації, спершу потрібно звільнити чинного. Оскільки заяву про відставку він писати не збирається, ініціює внесення до порядку денного питання про недовіру.
А щоб не було е, ні в кого сумніву, що Кривко заховався за е, якимось незрозумілим словом, то я хочу зробити наступну пропозицію. Для тих, хто дуже хоче переобрання голови. Я пропоную поставити в порядок денне питання про недовіру голови Федерації футболу області.
Жоден із дев'яноста делегатів ініціативу таку не підтримав. Прихильники зміни очільника федерації продовжують наполягати на негайному голосуванні за внесення у порядок денний питання про перевибори. Врегулювати ситуацію намагаються запрошені гості. Так, депутат облради Богдан Файфура впевнений, що Михайло Кривко ще зіграє свою роль у розвитку футбольного господарства як лобіст в обласній раді.
У вас зараз найкращий варіант, тому що ви маєте а, обласного депутата, який їздить, який достатньо впливовий в Раді. Цього року бюджетних коштів області не буде, тому що треба мати дуже хорошого лобіста.
Зрештою, учасники конференції не зуміли прийняти навіть порядок денний в цілому. Після провалу голосування Михайло Кривко оголосив про закриття конференції. Втім, конфлікт залишився невичерпаним.
Є певні претензії до роботи керівництва федерації. На виконкомі це питання було розглянуто, проголосовано і внесена пропозиція. Знімала відеозапис є цього моменту, де я чітко кажу, значить, по порядку денному. Пропоную перебрати або обрати нового голову, далі заступників, членів виконкому. Кривко погоджується. І зараз нам кажуть, що цього питання не було. Ну це, це взагалі це насмішка. Люди, сто чоловік приїхали за свої кошти на конференцію, їм плюнули в обличчя і розігнали конференцію. Ми будемо оскаржувати ці дії голови, будемо подавати в суд.
А от Михайло Кривко до суду вже подав. Позов стосується звинувачень у фінансових зловживаннях, які голова федерації вважає наклепом. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Від завтра, першого травня, рівняни платитимуть за проїзд у міських маршрутках дві гривні п'ятдесят копійок. Нагадаємо, таке рішення члени міськвиконкому підтримали тиждень тому. Ініціювали чергове підвищення вартості проїзду перевізники. Вони запевняють, тривалий час працюють собі у збиток, а необхідність збільшення тарифів пояснили зростанням цін на паливно-мастильні матеріали та запчастини упродовж останніх трьох років, відколи тарифи були переглянуті востаннє. А вже тринадцятого травня вартість проїзду у маршрутках міста знову можуть переглянути, якщо пальне не падатиме у ціні. Вибори в Україні відбудуться за будь-яких обставин. Завадити їм може лише введення надзвичайного стану. Про це під час прес-конференції заявив керівник Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» Олександр Черненко.
В області сформовано п'ять окружних виборчих комісій. У комітеті виборців кажуть, що більшість їх членів прийняла присягу та приступила до роботи. Як відомо, членів дільничних виборчих комісій рекомендують кандидати на пост президента, однак якщо вони цього не зроблять, то цим займуться в О В К.
У разі, якщо кандидати не подадуть достатню кількість своїх кандидатур для формування дільничних виборчих комісій, вони будуть сформовані за поданням безпосередньо самого голови окружної виборчої комісії. Чисельний склад комісії має бути не менше дванадцяти.
Окружні виборчі комісії у переважній більшості запрацювали по всій Україні. Однак у деяких містах Південного Сходу повноцінно працювати ці комісії поки не можуть. Причин декілька – захоплення приміщень або ж залякування членів комісій. У Комітеті виборців України кажуть, що не змінюючи меж О В К, варто було б перенести центри проблемних округів. Вибори повинні відбутися за будь-яких обставин.
Сьогодні, попри всі ці проблеми, немає підстав стверджувати, що вибори зірвані, що вибори у нас будуть нелегітимними. Це і виходячи із правової точки зору, про що я більше скажу, це і виходячи ну, з точки зору, очевидно, там, здорового глузду, з точки зору подальшого розвитку країни.
Щодо грубих порушень, то їх не виявлено ні в області, ні в Україні. До характеристики нинішніх президентських перегонів Олександр Черненко вжив прислів'я: «Довго запрягали, але швидко поїхали».
Грубих таких порушень, які ми спостерігали ще на минулих виборах, пов'язаних з адмінресурсом, пов'язаним з підкупом виборців, ми сьогодні не фіксуємо, але якщо і фіксуємо, то одиничні такі факти.
До шостого травня включно мають бути сформовані дільничні виборчі комісії. У К В У наголосили, що готові допомагати у проведенні виборів, консультуючи членів комісій та окремих виборців. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Кандидат у президенти України Юлія Тимошенко побувала на Рівненщині. Вона відвідала Рівненський військовий полігон та виступила перед жителями обласного центру. Також Юлія Тимошенко провела прес-конференцію для місцевих журналістів. Відповідаючи на їхні запитання, вона категорично заперечила свій зв'язок із сепаратистами та розповіла про створення руху опору організації, яка має допомогти Збройним силам України протистояти військовій агресії з боку Росії.
Щоб Росія відчувала, що агресія, переділ кордонів, практично пересмотр світових порядків, який був встановлений після Другої світової війни, недопустимий. Росія зобов'язана це зрозуміти. Нам потрібно об'єднати зусилля з колективними системами безпеки світу і зразу розпочати навчання наших солдат і офіцерів. І на перших порах нам доведеться закупити всю сучасну зброю.
двадцять шість нових автомобілів швидкої допомоги, які минулого тижня надійшли на Рівненщину, розподілили по районах. Рокитнівським медикам ключі від авто вручив особисто віце-прем'єр-міністр України Олександр Сич. І, як пообіцяв посадовець, найближчим часом район отримає ще кілька швидких, обладнаних сучасною апаратурою.
До цього часу у Рокитнівському районі працювало п'ять машин швидкої допомоги. Але, як кажуть місцеві медики, специфіка району така, що їх потрібно хоча б удвічі більше.
Радіус обслуговування, наприклад, від центральної районної лікарні досягає дев'яноста шести кілометрів в північному напрямку. Тому нові машини, вони дуже є необхідними якраз для своєчасного забезпечення надання медичної допомоги населенню. Справа в тому, що дуже важливо вчасно доставити на вторинний рівень надання медичної допомоги на сільське населення.
Медики району подарунком задоволені. Кажуть, рівень надання допомоги поліпшиться. Нові автомобілі комфортні та мають сучасне обладнання.
Для прохідності наші машини трошечки для нашого району не крепко підходять, за того, що в нас ми і в ліс, і в болото, і нам трошки гірше так. Вони низькі ці трохи машини, але взагалі краще укомплектовані для роботи добрі машини.
Ключі від авто вручив особисто віце-прем'єр-міністр України Олександр Сич. Він народився у Рокитнівському районі і тому, за словами посадовця, йому особливо приємно виконати цю місію.
Ми домовилися, що в рамках десятого числа поступить друга машина. Третє, ми домовляємося, що в скорому часі на Рівненську область прийде ще група машин, і з них як мінімум одна, мінімум, а може й більше, потрапить знову в Рокитнівський район. Правда, Сергій Леонідович? Правильно. От на цьому ми з вами потиснули руки і заключили угоду перед цим чесним товариством.
Посадовець також оглянув діючий перший корпус Рокитнівської районної лікарні та другий, який потребує добудови. Олександр Сич пообіцяв землякам, що сприятиме, аби у державному бюджеті на наступний рік заклали кошти, необхідні для завершення будівництва. На це потрібно понад десять мільйонів гривень. Руслан Савуляк, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
У кожного із них свої друзі, інтереси і зовсім не схожі професії. Об'єднує їх те, що усі вони народились на сході та півдні України. Проте у різні роки і з різних причин оселилися у Рівному, знайшли друзів і стали відомими та самодостатніми. Інформаційна програма «День» продовжує цикл сюжетів про східняків, які живуть у Рівному. Герой сьогоднішнього – відомий рівненський бард Вадим Волков.
Цього чоловіка часто можна помітити у рівненських парках. Скромно вбраний з гітарою за спиною, він органічно виглядає на знайомих містянам алеях.
В самом городе есть много мест, любимых мест. Не только здесь, но и в области есть места любимые, которые связаны с какими-то событиями. Есть улицы любимые, есть дома любимые. Жалко, что о них там многие сносят дома. Ну, ничего не поделаешь. Город растет.
Вадим Волков любить місто, у якому живе, і його мешканців. Хоча народився за тисячу сто п'ятдесят кілометрів звідси, у Сєвєродонецьку на Луганщині. До Рівного потрапив дитиною. Тут зустрів справжніх друзів, уперше взяв до рук гітару.
Другу посвящение. Приезжай на денек, на неделю, на полгода, на год. Приезжай в липком зное и в снежной метели, в день любой, в час любой, приезжай.
Гостинність і щирість – це філософія не лише його творчості, а й життя.
Я одно время даже говорил, что меня знает полгорода, а я знаю чуть меньше. Поэтому мне легко общаться со всеми людьми. Везде меня воспринимают очень по-доброму и хорошо. Я, как я тоже с ним, так и они, они ко мне относятся.
Навіть у непрості для України часи він намагається бути толерантним і чесним не лише із рівнянами, а й родичами та друзями зі Східної України і Росії.
Когда я гляжу новости на русском языке, русский канал или украинский канал, меня все равно возмущает, что одни и те же темы с двух сторон на свою сторону тянут, и мне становится неспокойно на душе. Из России пишут, что вот, спрашивают, и... но я стараюсь не, много не говорить об этом. Успокаиваю просто людей и все, чтобы не думали всякой гадости о нас.
Схід і Захід мають бути разом, каже Бард. У них спільні свята, щоденні клопоти й інтереси. І ворог один – тотальна корупція у владі. Чоловік сподівається, що її колись таки викорінять, а найближчі його плани – побачитися із однодумцями на черговому фестивалі. Неважливо де – у Львові, Житомирі чи Луганську. Головне, вірить Вадим Волков, що це буде в Україні, єдиній і мирній. Валентина Гордич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Покладена на музику поезія Шевченка лунала учора в органному залі. Народна артистка Наталія Марина Фарина дала концерт, присвячений двохсотріччю Кобзаря. Розповідає, раніше планувала іншу програму, але через революційні події змінила творчі плани. Крім Наталії Марини Фарини, також на сцені виступив гітарист Юрій Стасюк, а Тетяна Сокіл читала поезії у супроводі камерного оркестру.
Ми бачимо, як гарно люди відгукнулися на концерт, купували квитки, їх зацікавило. Напевно, люди захотіли відпочити і доторкнутися до чогось живого і хорошого.
Всеукраїнські змагання з велоспорту серед молоді, юніорів та юнаків упродовж трьох днів проходили у Рівному та у його околицях. Гонщики, серед яких були і майстри спорту міжнародного класу, мірялися силами як у груповій гонці, так і в індивідуальній на час. Втім, родзинкою перегонів став етап юніорського чемпіонату України у гонці «Критеріум». З подробицями Людмила Васюха.
На три дні Рівне стало серцем велосипедного спорту в Україні. До обласного центру приїхали сто п'ятдесят велосипедистів, аби взяти участь у змаганнях та вибороти звання найкращого спортсмена в державі.
Однією з найвидовищних є гонка «Критеріум», що стартувала на проспекті Миру. Після кожного кола спортсмени отримують залікові очки. Зрештою перемагає той, хто набирає найбільше балів.
Пікове змагання – це шістдесятикілометрова кільцева гонка з тридцятьма проміжними фінішами. І саме цікаве, що переможець буде визначений не на останньому фініші, але треба здобувати залікові очки, які потім визначать переможця. Ну, це така, скажімо, цікава родзинка велосипедного спорту.
У підсумку рівненський етап чемпіонату України у гонці «Критеріум» серед юніорів виграє киянин Константин Ошуров. Щодо інших змагань, які мали статус всеукраїнського турніру та першості області, то в них брали участь гонщики у шести вікових групах від двадцяти трьох років і молодші. Серед спортсменів три десятка майстрів спорту, майстри спорту міжнародного класу, а також чемпіони України та призери міжнародних змагань. Наймолодшому учаснику лише сім років.
Це мої перші змагання, де я прийняв участь.
Результати велосипедистів з Рівненщини на цьогорічних змаганнях потішили місцевих організаторів.
На п'єдесталі пошани по всіх вікових групах Рівненщина була достойно представлена, були і перші місця, і другі, і треті місця завойовані нашими велосипедистами Рівненщини.
Гості Рівненщини відзначили високий організаційний рівень змагань, запевнили, що проблем не виникало ні з розміщенням спортсменів, ні з їх харчуванням. Окрему подяку висловили працівникам ДАІ. Наступний етап змагань чемпіонату України у гонці «Критеріум» пройде наприкінці травня в Сумах. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Баскетболістки команди Рівненщина стала чемпіонками України серед дівчат дев'яносто дев'ятого року народження. У фінальній частині першості, що пройшла у Києві, підопічні В'ячеслава Ковалевського спочатку перемогли команду Миргорода, а у вирішальному поєдинку з різницею майже у тридцять очок здолали дівчат із Дніпропетровська. Нагадаємо, торік Рівненщина дев'яносто дев'ять в аналогічному чемпіонаті була другою. За підсумками турніру приз найкращого гравця дістався рівнянці Вікторії Ковалевській.
Дуже рада. Я якби на, на протязі цілого сезону я старалась. Сьогодні трошки я, напевно, ну, може, де, де-не-де ігра не йшла, але ну, я дякую за те, що мені вручили цей приз, так як це дає мені поштовх далі, ще більш натхнення, і будемо старатися.
ер те бе ер ве крапка ю а, адреса сайту телеканалу ер те бе. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я з вами прощаюся до п'ятниці. Гарних вам вихідних. До зустрічі.